Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. І відео сьогодні про це, про те, як ми лікували пошкоджену, пошкоджене стегно нашого поросятка. Зараз вони вже всі сплять. Поросятко, в принципі, сьогодні ми зняли шину. І в цьому відео я там далі покажу, які ми робили маніпуляції з тим нашим поросятком. Зараз я його спробую знайти. Спробую я його знайти, хоча не, невідомо, чи вийде мені. Все, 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 тихенько, тихенько. Зараз я спробую це поросятко знайти. А от воно, по-моєму, і в нас є. Хоча ні. Хоча ні. Зараз я спробую його знайти. В нього ярко виражена лапка. Ось воно це поросятко. Зараз я його візьму на руки і покажу. Тихенько. Дивіться, бачите? Бачимо е, шрам, де було пошкодження. Бачимо, що лапка, ну, трішки, поки вона була перебинтована, поки вона була під шиною, трошки вона якось, ну, типа, атрофірувалась, як це правильно сказати. І ми бачимо, що була ось тут саме, де є ця полоска, саме тут був у нас такий, ну, ніби як, може надлом, може навіть тріщина. Зараз я його пущу, подивитися, як воно зараз бігає, наше поросятко. Ще не дуже зручно йому ставати на цю лапку, але вже він е, доволі активно на неї стає і бігає. Так що е, можна сказати, що лікування відбулося з позитивним результатом, і ми маємо, маємо на даний момент здорове поросятко. Хоча воно, знаєте, це була така проблема, тому що, ну, шкода, поросятко ногу зламало. І вона, свинка наша повзала взагалі, це маленьке поросятко повзало на ножці собі. А так, зараз це вже здорове поросятко зі здоровим стегном. Ось тому, друзі, дивіться, як це все ми робили, як накладали шину. Хочу ще одне сказати, зауваження, ну, собі і вам, що потрібно вважати. Тобто ми його перемотали і через тиждень аж зняли шину. А потрібно, я думаю, що кожних два дні робити перемотку, тому що поросятко росло, а бинт був зафіксований на маленькій ніжці. І, ну, і тому трішечки вже в кінці я дивився, що бинт почав трошки зжимати е, ніжку нашому поросяті. Ну, а так, в принципі, все. Слава Богу.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Ну, знаєте, всі теми для каналу я беру з власного досвіду. Ось зараз тут нас ми знайдемо це порося, яке придавила нам свинка. Ну, знаєте, да, особливо первістки, вони буває придавлюють поросят ніжки. І зараз я знайду це порося, в якого ніжка, ну, не зломана, а може і зломана. Ну, але досить-досить сильно вона придавила. Зараз цей пішов, цей пішов, напевно, це воно. А ну, зжени його, будь ласка, з місця. Тю. Всі нормально побігли. Дивно. Нічого не поняв. Це якийсь прикол. Ну, зараз я його знайду. Вот воно, по-моєму. Головне, що молоко все. Ну. Вот воно. Бачите, ножка як припадає. Задня ножка. Він, ну, він, в принципі, їсть і слава Богу. Знаєте, як мені лікар сказав, якщо їсть, то це буде добре. О, дивіться, зараз ще раз покажу, як ця ножка припадає. От вона. Бачите, от вона так лягає, хай він поїсть. І буду я робити з ним медичні вправи, які я вам зараз, власне, і покажу. Всім привіт! Е, ну, е, така ситуація, напевно, вона в кожного буває, хто займається поросятами. Е, свинка, особливо це первістки, наступила на ніжку поросяткові. І якщо це повністю перелом такий, що лапка отако бовтається, це одна річ, це, ну, це практично, мені здається, шансів нема, хіба що накладати гіпс, шину і, ну, і в принципі можна витягнути, якщо побавитись. В нашому випадку ситуація така, зараз я покажу. Так, оця лапка, вона, чи ця? Ага, оця. Ця лапка у нас, бачите, отут десь бо наступила, десь отут, і вона отако на бік. Поросятко ходить і повністю на цю стає, не на копитце, а на цю, значить їй болить. Е, зараз що ми робимо? Який алгоритм дій? Тримай. Який алгоритм дій? Ми даємо пів мілілітра аеніла, щоб зняти набряк. Бачите, дивіться, ось сюди. Підпухла, підпухла трошки лапка і болить. Отут, а от де суглоб припухло отут. Зараз ми дамо пів кубіка аеніла і е, зробимо бинтування, зафіксуємо ніжку. Е, ін'єкцію даємо в шию, от сюди за вушко. Повільно вводимо.
Коли воно дергається, шприц відпускаємо. Все, айніл ми зробили. І е, зараз будемо бинтувати, і теж я покажу як. Взяли ми шину, накладемо, щоб зафіксувати ногу хоча б на декілька днів. Спочатку накладаємо бинт. Плотно, але не дуже сильно, щоб кровообіг ішов. Аж ось, а ну дай, ну я подивлюсь, аж ось сюди, тримай, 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 і рівненько. Бачите, його підтрусює, тому що ну, йому больно, вона опухла, ця лапка. Ну, в принципі, можна було би задовільнитися бинтом, але хочеться зафіксувати максимально. Чекай, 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 маленький. Треба потерпіти. Зверху візьми, тут перехвати. Ну, в принципі, як я дивлюся, що і не потрібно буде, напевно, нам. Е- не потрібно буде нам накладати і шину, напевно. Ну, ми зараз спробуємо, побачимо, як шина буде ставати. Якщо ми плануємо так її поставити, мабуть, може на один бік ми її поставимо. Тримай, тримай, тримай. Пусти, пусти, отак, і збоку. Збоку ставимо одну шину. Щоб лапка у нас була зафіксована. Прийдеться йому трошки поганяти отак. Опа. Як добре, що він не розмотується зразу. Цей бинт. Так, обрізаємо. Чим ми можемо обрізати? Кусачками.
Зафіксуй, щоб він не розмотувався. Це ми обрізали, шину наклали. Тримай. І фіксуємо пластирем. Ну, у нас нема такого, ну як це, з матерії. То у нас є. Будемо використовувати такий з бумаги, він дихає. Наша задача зафіксувати, щоб бинт не зліз. І сюди трошки в бік я вийду. Ось ми наклали шину. Бачите, шина по цій стороні, бо лапка викривлена в цю сторону, щоб вона її зафіксувала. Шину наклали і бинт, ну, плотно, але не так, щоб передавлювало ножку. Ну, постав його. Згибати не може і добре. Буде, звісно, незручно йому ходити, але три дня походить так. І тепер треба спостерігати, щоб він пив молозиво. А він п'є ну, добре на даний час. Будемо бачити і будемо спостерігати далі. І вже зробимо відео, що в нас з цього вийшло. Будемо, ну, спробуємо спасти, бо, ну, бо це наше. Треба спасати. Що ти зробиш? Така ситуація сталася. Двоїх вона придавила, в одного норм, більш-менш, я думаю, що він відійде, а, ну, а це порося треба рятувати. Тому е, будемо сподіватися, що все буде добре. Підписуйтесь, коментуйте, вподобання, там, ну, ви в курсі. Пока. Наклали бинт, е, пластирем зафіксували і шину з одної сторони поклали. Лапка пряма. Ох ти, малиш. Лапка пряма, так що будемо сподіватися, все буде добре. Так навчився наш пірат ходити з цією перемотаною ножкою, що я навіть вам навіть і не скажу, де він є. А, от він, от він наш пірат, бачите? Все, практично ножка в нас, все, я дивлюся, колір в неї вже нормальний, синець зійшов, але ми ще контрольних декілька днів. Бачите, от він. От він. От він другий. От.
Він же такий, ну, пірат, що тут сказати. Він же такий нормальний, ходить. Все йому добре. І навіть і непомітно. Ну чого ти? Взяла, закрилась. То лягла, то закрилась. Він же такий, дай Боже, цей наш пірат. Я думаю, що, ну, ще два дня контрольних ми дамо побігати йому з цією шиною і знімемо її, тому що, в принципі, все з ним нормально. Я його навіть не відрізняю від, від інших поросят. Ну, хіба що дивлюся, от він, от, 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 оце він. Ну, де його, як його поймаєш? Він же так на, наловчився бігати на цій ножці. Ну, слава Богу, ви знаєте, бо в мене вже навіть не було сподівань, що після такого жорсткого, як вона на нього наступила, на цю ногу, е, не на краюшок, а якось так, може, на середину. Я навіть думав, що в нього, ну, слава Богу, що це дівчинка, але я навіть думав, що буде грижа. Але, слава Богу, немає тут грижі і ножка заживає. Ось так.